Сьогодні діти незалежної України сядуть за парти. Прийшла пора, і дзвоник продзвенів.
Дзвоник 36-ї загальноосвітньої спеціалізованої школи закликає учнів до першого уроку. Тут першачків назбиралося два повних класи. Всього в місті цьогоріч будуть навчатися близько 25 тисяч школярів. В закладі освіти першого ступеня найпершими вшанували тих, хто зараз захищає батьківщину та вже поліг за свободу і суверенітет України. Поминають наших героїв перед початком урочистих заходів. Далі, як годиться, настанови педагогів та виконання державного гімну. Цього дня співають самі першокласники. Після вітань та урочистостей дітлахи пішли на уроки. Перший має тематичну назву «Україна – єдина країна». Вчителька Ірина Хоменко з 30-річним стажем вже не перший раз приймає під своє крило першачків. Каже, виховувати їх буде у дусі патріотизму.
Ми живемо в країні, яка є, була, є і залишається єдиною і нероздільною в ніякому разі. Це перше, про що я буду говорити. І про те, що нас єднає зараз, нас може об'єднати тільки дружба, повага один до одного, розуміння, відчуття патріотизму, яке треба виховувати самого-самого змалечку. Про це я буду говорити. Ну і про те обов'язково, що їх чекає, щоб не відбувалося, їх чекає щасливе, світле, мирне майбутнє.
До свого першого уроку Кирило з батьками готувався заздалегідь.
Когда мне выдали стихотворение, тогда я его учил каждый день. Но тогда я готовился. Портфель выбирали, покупали, ложили в него разные вещи.
Зі свого першого уроку шестирічний Кирил знає.
Україна єдина.
Тому в його дорослому житті проблеми розбрату не буде.